Сторінка 86, параграф 21. Чим мінерали відрізняються від гірських порід? Як не ліпи пісок, він все розсипається. Африканське прислів'я. Одна людина відрізняється від іншої, як алмаз від вапняку. Індійське прислів'я. Якщо золото впаде в бруд, воно не стане бронзою. Турецьке прислів'я. Що таке мінерали і чим вони відрізняються від гірської породи? Земна кора складена мінералами та гірськими породами. Мінерали – це однорідні тіла, які складаються з однієї речовини – вода, кварц, золото, слюда, алмаз. Мінерали утворюються в результаті внутрішніх, ендогенних та зовнішніх ексогенних процесів, а також можуть вирощуватися в лабораторіях, дорогоцінне каміння та на морських фермах перли. У природі існують тверді – алмаз, кварц, рідкі – вода, нафта, ртуть та газоподібні. Всі гази, мінерали. Тверді мінерали можуть бути кристалічними – галіт, кварц та аморфними, які не мають вираженої кристалічної будови – опал, усі смоли. Це цікаво, аморфні тіла не мають постійної форми. За кімнатної температури вони поводяться як тверді речовини, а при підвищенні температури розтікаються як рідини. Проведіть експеримент. Визначаємо агрегатний стан тіл. Вам знадобиться вода, парафінова свічка, кварц, побутовий фен. Дотримуючись техніки безпеки, обдуйте тіла феном у присутності дорослих. Поспостерігайте, який із зразків утратив форму, який почав рухатися, який не змінив форму. Встановіть їх агрегатний стан – твердий, рідкий, аморфний. Сформулюйте висновок. Мінерали в чистому вигляді трапляються в природі порівняно рідко. Найчастіше вони бувають у різноманітних сполуках, утворюючи гірські породи. Гірські породи – це сполучення кількох мінералів у земній корі. Наприклад, до складу гірської породи граніту входять три мінерали – кварц, слюда, польовий шпат. Гірськими породами можуть бути скупчення одного мінералу у великій кількості, зокрема накопичення мінералу кальциту утворює гірську породу вапняк. На нашій планеті за час її існування утворилася велика кількість різноманітних гірських порід і мінералів. За походженням та особливостями утворення їх можна розділити на декілька видів. Які бувають види гірських порід? Усі гірські породи за походженням поділяються на три великі групи – осадові, магматичні, метаморфічні. Осадові гірські породи утворилися за рахунок руйнування, перенесення та Осадження матеріалів завдяки дії вітру, води та льоду. Окремо утворилися осадові гірські породи шляхом хімічного осаду з рідини, а також у результаті життєдіяльності організмів. З часом ці матеріали об'єднуються, тому осадові породи складаються з багатьох мінералів. Прикладами таких порід є глина, вапняк та інші. Осадові гірські породи поділяються на уламкові, хімічні, органічні. Магматичні гірські породи утворюються у процесі охолодження рідкої магми, що надходять з глибинних шарів землі. Ця магма має високу температуру і застигає, коли досягає земної поверхні. Проте, залежно від того, де охолоджується ця речовина, утворюються різні гірські породи. Якщо рідка маса охолоджується під земною поверхнею, то цей процес відбувається дуже повільно і утворюються щільні непористі породи з великими кристалами. Найвідомішим прикладом таких гірських порід є граніт, який складається з мінералів кварцу, польового шпату та слюди. Іншим типом магматичних гірських порід є вулканічні, коли магма піднімається на поверхню землі і у вигляді лави там охолоджується. Кристали в цих гірських породах менші за розмірами. Прикладами таких порід є базальти та пемза. Метаморфічні породи утворюються з уже наявних гірських порід, які потрапляють глибоко в надра землі. Під дією високої температури, високого тиску, хімічного впливу магми, гарячих температурних вод і газів, які йдуть із надр землі. Вони змінюють свій склад і властивості. Метаморфізм завжди пов'язаний із магматичною чи тектонічною діяльністю в земній корі. Найпоширенішими метаморфічними породами є мармур, кварцит, гнейс та сланці. Для визначення твердості мінералів використовують спеціальну шкалу, малюнок 81. Мінерали в ній розташовані в порядку зростання твердості. За нею їх умовно можна розділити на 4 групи. М'які, їх можна пошкодити нігтем, середні, мінерал не залишає сліду на склі, тверді залишають слід на склі, дуже тверді залишають слід не тільки на склі, а й на інших твердих мінералах, наприклад, гірському кришталі. Шкала твердості від найм'якішого: тальк, гіпс, кальцит, флюорит, апатит, ортоклаз, кварц, топаз, корунд, алмаз. Глина, як гірська порода, буває різних кольорів. Зазвичай у природі є глина коричневого і сірого кольору. Проте у природному середовищі можна натрапити також на білу, червону, чорну, блакитну, зелену та жовту глину. Дослідіть, чому є така кількість кольорів цієї гірської породи. Коротко про головне. Земна кора складається з гірських порід і мінералів. Усі гірські породи поділені на три великі групи – осадові, магматичні та метаморфічні.